Велика проблема виникає в Україні та у світі щодо боротьби взагалі забезпечення безпеки в інтернеті, тому що дуже багато є проявів як і насилля, так і шантажу через інтернет. Особливо тут страждають і діти. З 2018 року в Україні виник такий рух, який називається stop_sexтинг, і про те, чому він взагалі виник, чим вони сьогодні займаються, і почуємо певні поради, як взагалі забезпечити, оберегти наших дітей від того, що відбувається в інтернеті. Говоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні в студії знайомтеся засновниця громадської організації stop_sexтинг Анастасія Дьякова. Вітаю.
Вітаю, дуже рада бути сьогодні з вами.
Дякую вам. Пропоную розпочати взагалі від того, чому насправді дуже багато громадських організацій, вони виникають через те, що існує якась проблема. І вони намагаються з нею впоратися, і вони підключаються і до різні ресурси підключають для того, щоб з ними впоратися. Я ж так розумію, stop_sexтинг так само виник не просто тому, що так захотілося. Ви виникли через те, що така проблема вже існує давно, і у вас виникла ідея якось з цим боротися. Розкажіть взагалі от саму мету створення, от в чому полягає ця проблема, чому нам треба про це думати, і взагалі завдання, над чим ви працюєте зараз?
Насправді не було ідеї створювати громадську організацію або вирішувати якусь величезну проблему. Я на той момент працювала в офісі президента, відповідала за захист дітей від різних форм насильства, від психологічного насильства, це булінг, до прикладу, до домашнього насильства, торгівлі дітьми і так далі. Але на одній з конференцій я побачила відео про те, як злочинці налагоджують контакт з дітьми в інтернеті, втирають їм в довіру, вимагають в них інтимні фото або відео, або вимагають в них офлайн-зустріч, і далі відбувається зґвалтування дітей. Це відео було англійською. Я була настільки шокована, що декілька днів не могла спати, бо я розуміла, що я розумію про те, що такі злочини можуть існувати. Діти, які користуються гаджетами, батьки, які дарують дітям ці гаджети, вони не знають про ті проблеми. Тому я зробила все можливе, щоб це відео було перекладено. Ми опублікували його в соціальних мережах мого тодішнього керівника уповноваженого з прав дитини Миколи Кулеби. І до нас почали сипатися просто шаленої кількості запитів від колег з медіа про те, що це таке, щоб ми розказали, як це стається, як з цим працювати. І в мене не було виходу, крім як окопатися матеріалами, вивчити цю тему і далі вже працювати з медіа. Далі посипалися запити від шкіл, від батьків, щоб я прийшла в школу, розказала про цю тематику більше. І так в цілому народилася організація. Тобто спочатку я виступала на телебаченні, розказувала про проблему, ходила в школи, розказувала про цю проблематику, а й далі вже з'явилася організація. В цілому, як початкова ідея, з якою ми працювали, це тема сексуального насильства над дітьми в інтернеті. Це такі терміни, як секстинг, грумінг і сексторшн.
Секстинг – це надсилання оголених фото або відео між користувачами. Він може бути як між дорослими, так може він бути і між підлітками, між дітьми. Але ми маємо розуміти, що між підлітками і дітьми він абсолютно заборонений. Це може інкримінуватися, це може бути з одної статті Кримінального кодексу, як виготовлення і розповсюдження дитячої порнографії. Тому дітям треба про це нагадувати. А другий термін грумінг, він є криміналізованим в нашому кримінальному кодексі окремою статтею. Це залицяння до дітей, втирання в довіру з метою скоєння сексуального насильства. І сексторшн, да, це таке поєднання декількох злочинів з Кримінального кодексу. Тобто, якщо в випадку грумінгу злочинець втирається в довіру і його задача отримати або інтимні фото, відео, або онлайн-трансляцію сексуального характеру від дитини, або налагодити контакт і виманити дитину на реальну офлайн-зустріч, де відбувається зґвалтування. В результаті сексторшену задача злочинця отримати контент і далі цим контентом шантажувати дитину, щоб отримати гроші за нерозповсюдження контенту. Тобто формат початку однаковий, результат наслідків трошки різний. Тому ми як організація починали працювати з тими ризиками. На сьогодні ми працюємо вже зі всіма ризиками, з якими дитина може стикнутися в онлайн-світі і які ставлять загрозу її ментальному, психічному, фізичному здоров'ю і навіть життю.
От зараз буду, мабуть, дуже категоричний. Я вирішив таку ідею запитання поставити все ж таки на початок. Знаю навіть багато батьків, ну, можливо, не так багато, але якийсь відсоток є, які забороняють взагалі користуватися гаджетами своїх дітей. Насправді, чому я хочу запитати вас про це? Тому що інколи говорять, немає гаджетів, немає такої проблеми, щоб діти не натрапили на, ну, були в безпеці, не було загрози з інтернету. На вашу думку, наскільки це сьогодні взагалі можливо, особливо, ну, я розумію прекрасно, що це, якщо батьки навіть дитині там заборонять до 14, 16 або 18 років користуватися будь-якими гаджетами, можливо, там якийсь мінімальний телефон для зв'язку просто з батьками, знову ж таки, оточення дітей – це однокласники. Тобто така одна-дві дитини може бути в класі, і все одно це така антисоціалізація буде з дитиною, з нею менше будуть спілкуватися, тому що на сьогодні, як не є, ми сучасні, у нас соціалізація насправді відбувається в соцмережах. І це не секрет, і дуже багато людей знайомиться в інтернеті, і так само товаришують, дружать. На вашу думку, чи це не є категорична така міра для дітей не користуватися гаджетами або взагалі, або користуватися гаджетами там без доступу до інтернету там до певного віку?
Я думаю, що все має бути розумно.
Як ми не можемо дитині заборонити до 18 років не виходити з дому і тільки сидіти в своїй кімнаті. Ну, ми можемо, да, але які будуть наслідки, якщо дитина до 18 років буде тільки з вами сидіти вдома?
Домашнє навчання, наприклад.
Така сама історія з гаджетами. Все має бути логічно і відповідно віку. З одного боку, батьки вирішують, що якщо нема гаджетів, я нічого не маю робити. Але з іншого боку, в якомусь віці в дитини з'явиться цей гаджет. І буде питання того, що дитина абсолютно не має ніякого розуміння, як себе там поводити, які можуть бути ризики, як якусь інформацію розуміти, чи це дезінформація, чи це якісь небезпечні пропозиції. Тому ми пропонуємо для дітей дошкільнят і молодша школа, щоб це все ж таки, якщо ви вирішуєте купувати гаджет для зв'язку, це був максимально простий гаджет, да, з якого можна подзвонити, відправити смс-ку, але без доступу до широкого інтернету. Також до 13 років дітей не реєструвати в соціальних мережах, бо ми розуміємо, що є велика чисельність різного контенту є в онлайні, але разом із тим доступ до соціальних мереж, реєстрація заборонений компаніями до 13 років. Тобто компанія має право видаляти, і TikTok видаляє дуже багато мільйонів аккаунтів кожного дня просто. Тому для молодших дітей мати максимально, да, обмежений формат, встановлювати батьківські контролі. Молодша школа, це можна встановити спокійно, да, діти в цьому віці ще їм важче це обходити. Всі налаштування ви можете побачити на сайті stopsexting.ua на різних гаджетах, різних платформах. Але в міру того, як дитина дорослішає, на жаль, батьки зараз вже не мають можливості сказати, що просто нема гаджетів. Да? Але це вимагає від батьків вчитися тому, що може статися в онлайні, що цікаво їх дітям, вчитися говорити з дітьми про ці теми, будувати діалог, а не просто діяти заборонами. Ну, бо насправді дитина – це як вода. Якщо їй щось потрібно, вона це все одно якимось чином знайде. І тому часто для батьків така радикальна позиція: немає інтернету, нема гаджету, да, і нема проблем. Вона не є насправді реальною.
От ви якраз сказали про батьківський контроль. Дуже на сьогодні вже є популярна річ, і особливо дуже популярно, коли є певні додатки, де встановлюють батьки своїм дітям це мітку стеження за дитиною, тобто дитина завжди з телефоном, де телефони і батьки хоча б розуміють, як дитина переміщається там зі школи додому, з дому до школи, або якщо вона десь пішла не туди. Ну, це так для безпеки і для заспокоєння батьків. Але є і також батьківський контроль для того, щоб керувати, що можна дивитися, який контент в різних соцмережах. От особливо, якщо говорити про TikTok. Це на сьогодні найпопулярніша соцмережа для підлітків.
І тут якраз я хотів ще таке уточнення. От, наприклад, в моєму дитинстві нас обмежували, ну, тобто, по-перше, не було цих всіх додатків, а нас обмежували там година, дві в гаджетах на день, наприклад.
Угу.
На сьогодні це складніше зробити, тому що сьогодні діти, та й дорослі, вже всі люди практично в гаджетах живуть, і багато чого відбувається взагалі в гаджетах, і, власне, дуже багато, як електронна демократія, наприклад, уже так само пішла в телефони. Як сьогодні, от особливо, коли дитина – це підліток, який дуже складно, ну, ми всі були підлітками, ми всі пам'ятаємо, хтось більше, хтось менше ті часи, а наскільки весь світ проти тебе, тобто це менша довіра до батьків, і інколи навіть створюючи аккаунт загальний, все одно ти створюєш якийсь другий аккаунт для себе, для своїх друзів, де батьки не проконтролюють тебе.
Угу.
Що в такому разі можна робити батькам? Ну це ж, якщо дитина дізнається про батьківський контроль, то довіра втрачається, ще більше втрачається до батьків, якщо вони контролюють її.
Питання, знову ж таки, віку дитини. Да? Тобто, якщо ми про батьківський контроль, в першу чергу кажемо про молодших дітей. Якщо ви п'ятирічній дитині даєте планшет з безлімітним доступом всюди, ну, то це не питання того, що батьківський контроль погано, да? Це питання того, що, певно, як батьки ви недостатньо освічені. Тому що, ну, все одно дітям ми маємо виставляти якісь ліміти, де вони самі не можуть себе контролювати. Тому батьківський контроль – це в першу чергу рішення для менших дітей, що вони не можуть дивитися порнографію в 7 років, да, вони не можуть бачити насильницький контент, якого зараз дуже багато в цифровому середовищі і так далі. Якщо ми говоримо про соціальні мережі, там дещо іншого формату батьківські контролі. Наприклад, той самий TikTok, з яким ми зараз маємо співпрацю, да, реалізовуємо спільний проект, задача якого розповісти якраз таки про батьківський контроль в TikTok. Він виглядає по-іншому. Дитина, коли реєструється, вона вказує реальний вік, до 13 років реєстрація заборонена. І якщо дитині з 13 до 15 років, в неї є ліміт в додатку на день 40 хвилин. Від 40 хвилин до 2 годин, да, це залежить від налаштування, від віку. І там є теж можливості, що, наприклад, в цьому віці вона не може отримувати повідомлення, не може отримувати подарунки і так далі. Разом із тим ви можете прив'язати аккаунт дитини до свого аккаунту, ви не будете бачити якусь приватну інформацію, хоча в цьому віці немає листування, да, для цього додатку. Але ви зможете фільтрувати теж контент, який дитина бачить, допомогти їй налаштувати, щоб, наприклад, російськомовного контенту було менше, верніше, да, або насильницького контенту не було, або ще якісь формати. Тобто батьківський контроль – це не завжди про контроль, от як ви кажете, маячок. Це в тому числі, щоб допомогти дитині зробити навігацію в цих додатках безпечною і комфортною для самої дитини. Тобто абсолютна більшість контролів надає можливість батькам читати повідомлення.
Але вона дає можливість батькам, наприклад, дивитися, хто дітям додається в друзі, або хто коментує, да, або хто ставить лайки. І цього, в принципі, достатньо. Тому це теж питання комунікації, як ви комунікуєте, коли дитина сідає в машину і пристібає пасок безпеки, да, ну ви ж, певно, пояснюєте дитині, навіщо пасок безпеки, да, і дитина не каже, ні, ти порушуєш мої кордони. Тому це питання комунікації, щоб це була поступова робота, да, а не так, що дитина мала все, а тут ви послухали наш сьогоднішній ефір і сказали, ну, коротше, слухай, тут таке казали по радіо, ну, то, звісно, так буде велика агресія на вас.
Ну, от в тому якраз і питання, що насправді підлітки особливо, вони якраз через це навпаки агресують на своїх батьків. Ви згадали про співпрацю з Тіктоком, і, до речі, з приводу Тіктока ще один момент маленький. Дуже часто, навіть якщо обирати якісь конкретні теми, контенту, який буде в тебе з'являтися, все одно десь насилля або гвалтування, вбивство сексуального характеру, контент може пролізти там раз на 10 відео, тому що вони можуть позначити так само тегом ту тему, яку позначили, наприклад, батьки дітям. Як взагалі TikTok з цим контролює, наскільки от вони намагаються це зробити, і взагалі запитання про вашу діяльність, вашу співпрацю з TikTok та іншими організаціями, як вони взагалі намагаються боротися з сексуальним насильством, особливо сексуальним насильством в соцмережах, яким користуються діти.
Так, певно, спочатку на першу частину питання відповім.
Так.
В TikTok ви можете обирати не тільки категорії, але якщо вірно вказана реєстрація, да, тому ми, наприклад, не радимо дітям користуватися TikTok без реєстрації, бо тоді показується сторінка як для дорослих. Але коли дитина реєструється,
До речі, маленький момент, буквально кілька місяців тому вже не можна переглядати відео без реєстрації. Це вже перевірено, це буквально з'явилося кілька місяців тому.
бачите як? Ну, інколи батьки дають свій гаджет, наприклад, молодшим дітям, да, якби, ну, маючи свій дорослий аккаунт.
Але вже як мінімум один крок таки зроблений, тобто не можна.
Це точно. І виходить, що якщо ви вказуєте вірний вік дитини, да, в моменті реєстрації, то певне вид контенту відразу не показується на цю вікову категорію. Це насильницький контент, самоушкодження, розлад харчової поведінки, різний небезпечний для дітей контент. Тобто компанія фільтрує в різному віці доступ до якого контенту є, навіть якщо не позначено, що ви не хочете, щоб діти це бачили.
І щодо компаній, так, з ким у вас є партнерство і як вони взагалі, от як у них полягає робота в тому, щоб забезпечити безпеку?
І компанії, да? Ми працюємо багато з бізнесом і в Україні, і за кордоном.
Багато років ми працюємо з компанією «Київстар», і ми з ними разом провчили за всю нашу роботу найбільшу кількість українців щодо безпеки дітей в цифровому середовищі. А також ми запустили багато порталів допомоги і видалення контенту, консультаційні лінії з компанією Data Group. Ми працювали з Walt Disney, з яким у нас є подкаст «Хороших батьків не блокують».
Так, і ми згадували, що якраз на KyivFM рік тому виходив цей подкаст.
Так. Ну і зараз його теж можна досі прослухати на різних платформах, але класно, що можна було в дорозі, да, по радіо його теж послухати. Ми також працюємо з благодійним фондом UBS банку. Зараз розпочали роботу з TikTok. Наступного місяця в нас буде навчання для шкільних психологів спільно з компанією Бітрут. Тому це такі ключові, да, співпраці, які от прям першими прийшли мені на згадку, тому прошу вибачення, якщо я не згадала прямо зараз когось. Тому ми багато працюємо і з іноземним бізнесом, і з українським бізнесом, але для мене завжди важливо, щоб це в першу чергу був технологічний бізнес, бо ну, там, я супер ціную, коли це формати дійсно корпоративної соціальної відповідальності, а не просто благодійності. Ну, допустимо, якщо я прийду в мережу якихось товарів краси, да, або продуктів, ну, якби для них ми будемо благодійністю. А корпоративна соціальна відповідальність – це коли компанія, яка розробляє певні послуги, вона ставиться до цього відповідально. Тому, наприклад, наша співпраця з TikTok – це їх корпоративна соціальна відповідальність, бо ми розповідаємо українським користувачам, як користуватися цим сервісом безпечно. Така сама співпраця із Kyivstar і з Data Group – це два дуже великих інтернет-провайдери в Україні. Відповідно, вони надають можливості дітям користуватися інтернетом, а ми як організація робимо так, щоб для українських дітей було менше ризиків, коли вони користуються інтернетом. Ну, тому для мене дуже важлива завжди співпраця, щоб це були логічні, пов'язані між собою елементи, і щоб це дійсно була корпоративна соціальна відповідальність. Щодо компаній, як вони борються, певно, різні приклади є в Україні і в світі, бо в Україні більше йде підтримка інформаційних освітніх компаній, запуск порталів, а регулювання компаній в світі значно більш сурове. Наприклад, Британія рік тому прийняла Online Safety Act, це великий законопроект, закон вже на 600 сторінок, по якому, якщо дитина стала жертвою сексуального насильства або покінчила життя самогубством в результаті використання певної платформи, компанія може отримати кримінальну відповідальність для керівника компанії або від 22 мільйонів доларів штраф. І тому, відповідно, TikTok більш проактивно розробляє якісь дії, щоб не стати такою компанією. Да, Instagram теж запроваджує певні програми. Тому, відповідно, Іноземний бізнес, він більше рушить в напрямку safety by design, тобто це коли розробка цих додатків, вона апріорі є безпечною для користувачів. Як, наприклад, от, що користувачі TikTok не бачать певний вид контенту, да, в певному віці. Це вже термін safety by design, тобто апріорі безпечна розробка. Коли вони розробляють нову функцію або додаток, вони думають: окей, якщо цим будуть користуватися діти, які є ризики для цього? І це культура, яку ми розпочинаємо створювати, запроваджувати в Україні. Зараз ми говоримо з провідними IT-компаніями в Україні для того, щоб ті стандарти впроваджувати в нашій країні, бо, по-перше, багато IT-компаній експортують свої послуги за кордон, да, і в них є ризики натрапити на ті штрафи і кримінальну відповідальність, якщо вони не будуть слідувати цим стандартам. Але, по-друге, ми хочемо, щоб наші діти були в безпеці. Якщо компанія розробляє певну послугу або додаток, яким користуються українські діти, ми хочемо, щоб воно було безпечним.
От насправді дуже гарний приклад, як це зроблено вже в Британії, коли вже закон, коли спеціально зроблений закон, який вже працює. І продовжуючи тут якраз про співпрацю, я знаю, що ви з урядом України так само працюєте. І розкажіть, які зміни в законодавстві, я знаю, що за ці 6 років існування організації вже були втілені певні норми. Розкажіть, що саме було змінено і чому тільки от зараз це відбулося.
Ну, я не знаю, чому це не відбулося раніше, да? Я просто не всю історію України, на жаль, працюю в цій сфері.
Ні, ну, можливо, популярність гаджетів була меншою раніше.
Але, ну, можливо. Я завжди кажу, що будь-якій реформі хтось має приробити ноги. <laughs> Якщо нема людини в уряді або в громадському секторі, яка цим горить і каже, ні, ми точно маємо це зробити, ну, тоді нічого не станеться. Ну, хіба що в рамках євроінтеграції, да, зараз у нас нема варіантів, ми маємо це зробити. Але я завжди кажу, що в будь-якій зміни має бути агент змін, якому не все одно. Так і сталося в нашому випадку. Ми криміналізували спільно з парламентом зберігання і перегляд матеріалів сексуального насильства над дітьми. Це дитяча порнографія, тобто її зараз заборонено в Україні дивитися і зберігати, не тільки виготовляти і продавати. Бо дуже багато злочинців зберігали цей контент, і важко було в суді довести, що вони там або продавали, або ще щось, бо вони кажуть, ми просто зберігаємо.
Для приватного користування.
Да, не можна зараз це дивитися, бо, ну, в общем, це велика тема, можу довго про це розказувати, але перше, ми це криміналізували, по-друге, такі новітні злочини, як грумінг, да, тобто втирання в довіру з метою насильства ми криміналізували. Спільно з колегами з Міністерства освіти ще в 2020 році ми внесли зміни в стандарти освіти і для дітей різних вікових категорій, і для освітян, що вони мають мати знання, мають надавати навички в школі щодо онлайн-безпеки. Тому різні елементи були зроблені на рівні держави.
Питання в тому, що начебто такі очевидні речі, як перегляд порнографії, да, або дитяча порнографія, ми мали не відразу підтримку в парламенті. І для нас це коштувало багато зусиль адвокації в парламенті, в тому числі в медіа, да, пояснення, чому це потрібно зробити. І ми дуже вдячні Денису Монастирському, який активно підтримував цей законопроект. Він на той момент був головою якраз правоохоронного комітету, Тетяні Ковальчук, яка була заступницею Міністерства внутрішніх справ. І завдяки такій співпраці багатьом міжнародним експертам, да, ми збирали максимально статистику, дані, пояснювали це все, ми змогли ці зміни зробити.
Ну, насправді, зміни зараз помітні дуже, тому що, власне, наскільки я от бачив статистику, навіть от приклади сексуального насильства в інтернеті, от, які пов'язані з дітьми, вони зменшилися. Ви ж підтверджуєте це. Ну, можна сказати?
Я не можу це підтверджувати, бо, по-перше, ми не маємо публічної статистики в воєнні часи.
Ну так, за оці якраз 22-го року це вже складно перевірити, але до того
Тому я не можу, ну якби зараз про дані я не можу говорити. Я маю внутрішню статистику, але вона якби внутрішня, я про неї в воєнний час говорити не можу.
вона закрита. Так.
По-друге, ми маємо розуміти, що в воєнні часи люди значно менше повідомляють про злочини в поліцію. Тому тут нам дуже важко говорити щодо змін, але для мене насправді те, що якщо би гіпотетично випадків в поліції стало менше, це не значить, що ситуація стала менш активною. Да? По домашньому насильству ми бачимо, да, що, наприклад, люди стали більше розуміти, що це злочин, вони стали частіше звертатися в поліцію. Тому насправді зменшення статистики – це не завжди зменшення випадків. Бо інколи може бути багато випадків, про які ніхто просто не повідомляє в поліцію. Да? І це називається латентні злочини, коли офіційна статистика, не тому що вона погана, да? Тому що люди просто не повідомляють про ті злочини, вона не відповідає дійсності. Тому я тут більше орієнтуюся на дані анонімних досліджень. Ми проводили таке дослідження в 2021 році з дітьми з 1 по 11 клас. І зараз ми проводимо другий раунд цього дослідження. На початку, в кінці січня будемо мати результати. А тоді я зможу сказати, да, чітко, яка ситуація. Бо, на жаль, статистика правоохоронних органів, це супер наші колеги, які роблять величезну роботу, да, але через ті особливості, ну, просто ми не можемо саме тільки офіційною статистикою міряти ситуацію.
І вже на завершення у нас залишається буквально одна хвилина. Хочу нашим слухачам та глядачам нагадати, що цю розмову ви можете бачити на YouTube-каналі KyivFM, де в описі буде посилання на сайт stop_sexтинг, де, до речі, дуже зручний сайт, де ви відразу при вході обираєте, ви дорослий чи дитина, і далі вже отримуєте певні знання. Але вас на завершення вже хотів запитати, от як можна ще звернутися, окрім сайту, кому можна зателефонувати, якщо дитина стала жертвою сексуального насильства в інтернеті, взагалі от порушення безпеки в інтернеті?
З будь-яких питань безпеки дітей в інтернеті можна звертатися на безкоштовну лінію 1545, далі обрати 3. Це урядовий контакт-центр, наша спільна з ними багато років лінія. І також у нас на сайті є лінія психологічної допомоги.
Дякую вам за цю розмову.
Дякую.
Бажаю, щоб насправді от люблю бажати от таким організаціям, які виникли через проблеми, які виникли в суспільстві, щоб у вас було менше роботи. Тобто, щоб не було цієї проблеми, ви займалися чимось іншим, наприклад, знайшли якісь інші такі підводні камені.
Ох, да. Дякую.
Нагадаю, в студії була засновниця громадської організації «Stop_sexтинг» Анастасія Дьякова. Мене ж звати Ярослав Федоренко. Це був проект «Третій сектор». Залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор».